Пані Надія вслухається в музику. Говорить, чути ці звуки для неї утіха.
Як сказали мені концерт, сказала, іду, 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 іду. Хоч і болить, іду, все одно іду. І рада.
Порадіти, відволікти, подарувати дрібку задоволення, дати сили продовжувати боротьбу за життя. Це мета таких тихих концертів, на яких лунають спокійні мелодії, розповідає психологиня паліативного відділу Людмила Колєснікова.
Підзарядитися психологічно, більше адаптуватися під умови стаціонару, тобто розрада якась для них все одно ж в таких концертах є. Тобто дуже важливий вплив. Після концерту вони більш бадьорі, більш заряджені на лікування.
Музичні твори звучать у виконанні працівниць дитячої музичної школи номер 3 Ніни Курдус та Лілії Сіньковської.
Ми сюди приходимо і самі надихатися. Ми розуміємо, що і ми тут потрібні. Якщо нас запрошують, значить і ми потрібні, і музика потрібна.
Музика – це є те, що надихає, це є те, що дає свободу для духу.
Цією свободою, розповідає керівниця доброчинного фонду «Подаруй дитині світ» Світлана Федорова, поділилася з пацієнтами відділу напередодні Всесвітнього дня хоспісної і паліативної допомоги. Хотіли привернути увагу суспільства, показати, що тут ще є багато питань, відповіді на які людство має шукати.
Саме розвитку цієї отраслі медицини, тому що, в принципі, проблем дуже багато, тому саме в цей день ми нагадуємо, що є такі люди і є люди, які допомагають.
Нині у стаціонарі паліативного відділення перебуває 30 пацієнтів, під наглядом медиків вдома лікується 38, розповідає завідувачка відділу паліативної допомоги Людмила Гура.
Благодійний фонд до нас приїжджає раз у місяць. Вони проводять такі благодійні концерти для пацієнтів. Кількість пацієнтів не завжди велика, тому що є тяжкі, є більш такі, які отримують дезінтоксикаційну терапію. Такі пацієнти є, їх не потрібно боятися, їх потрібно підтримувати.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.